Какой час?
До нас сьогодні завітає ось такий гарний сніговичок. А ну скажи мені, якого кольору в нього шапочка, шарфик та рукавички?
Эм, белого и
Шапочка, рукавички якого кольору?
синего, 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 белого, белого, белого.
Добре, ти всі кольори мені назвав, так, які є на картинці? Ти молодець. Я пропоную тобі привітатися з нашим веселим сніговичком. Можна подарувати посмішку, можливо, клас, підмигнути чи показати язичка нашому веселому сніговичку. Як ми привітаємось з ним? Як ти привітатися?
А я хочу.
Показати язичка? Я так і думала. Супер, в тебе дуже гарний язичок. А я покажу клас. Що ти такий молодець. О, так, супер, клас. Сніговичок хоче трішки розповісти про себе. Ось прослу- послухай віршик. Я веселий сніговик і до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки, забіг в гості до хмаринки, а там снігова гора. Ось це справжня вже зима. В нас, на жаль, снігу немає, так?
Немає снігу.
Нет.
Тебе за вікном? Нема?
Нет.
І в мене нема також снігу. А так хочеться сніжку побавитись, так? Розумію. Всі ми хочемо сніжку, не хочеться грязі, так? Ось поглянь, сніговичок пропонує трішки з ним потанцювати. Потанцюємо?
Да.
Порухаємося. Бачиш, дівчинка ліпить сніговичка.
Музику не чуть, да?
И титику не чуть.
Та да, щось воно перебиває. Для дітки, бачиш, ручками раз, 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 раз.
Село малята, бачиш, поїхали з сніговичком катати на санчатах.
Ба.
Щоб зліпити сніговичка, нам треба саме головне — це сніг, правда? Ось поглянь, бачиш, в діток є сніг і вони ліплять. Спочатку треба зліпити кульки, так? А потім з'єднати ці кульки, поставити на одна на одну,
Да. Да.
прикріпити, що треба сніговичку?
Важки.
Оченятка. Що ще? Носик треба сніговик?
Ем, носик.
Так.
Осколки.
Морковка.
З морковки, правильно. А ще ручки, гілочки, бачиш, хлопчик встромив. І одягнув йому шарфик та відерце на голову. Це така шапка в сніговика буде.
Така, давай так зробимо сейчас давай так.
Давай зробимо.
І ми зробимо сніговичка.
Да!
Давай зробимо. На жаль, снігу немає, тому будемо робити з того, що в нас є, так? Спочатку я пропоную <clears throat> ялинку прикріпити на наш аркуш паперу. Давай. Сніговичок в лісі часто будуємо ми сніговичків.
Ну, делать
Сніговичок любить товаришувати з ялинками. Спочатку стовбур,
Я?
Ялинку оця робимо.
Да, спочатку стовбур, бачиш? Оцей бери.
стовбур. Якого кольору стовбуру ялинки?
Якого кольору?
Ем, коричневого.
Вічно, ви розумничка. Так. А ялинка якого в нас кольору?
Ам, і
Зеленого, правильно. А з яких геометричних фігур ми з тобою будемо зараз приклеювати деталі нашої ялинки?
Що це за фігура, Нікі?
Ем, ялинка.
Що це таке? Ні, ну ялинка.
Ялинка – це кружечок?
Ні.
Ні, а що це?
Це
Три.
Три.
котик.
Трикутник. Супер, молодець.
Давай, ще менше бери. Оце, да, да.
Щось. О, о, о.
О, да. Давай зверху наклей, зверху, щоб була як ялинка. О! Супер!
Вийшла ялинка?
Так.
І ще один.
Молодець. Останній трикутничок, так? Найменший зверху ялинки.
Ва.
Так. А тепер давай сніговичка зробимо. Для цього ми беремо е, і намащуємо клеєм наш
Це все.
ватні спонжики. Спочатку саме велике коло, так? Знизу треба приклеювати саме велике, щоб сніговичку зручно було стояти.
Отай вас.
О, так, правильно, молодець, ручкою треба гарно притиснути до паперу.
А тут.
Так, тепер зверху трішки менший кружечок, так?
Все.
Угу, да.
Приклеюй. Так, притискай, молодець. І зверху найменша кулька, це буде що в нас, як ти гадаєш?
Ем, А де наш буде носик?
Сейчас,
Зараз ми намалюємо носик. Це в нас голова, так? Приклеїли, молодці. А тепер беремо пензлик. Я брала не там, де щіточка, а просто
Його все надо.
сейчас он слухає, що собі скаже.
пензлик макаємо у фарбу, тільки не, не, не щіточкою, а другою стороною, щоб крапочки невеличкі виходили, щоб не розтікались, так сказати. І
Ні, оце Нікітушка.
трішечки вмакаємо в фарбу і притискуючи щіточкою ми потім, ми в кінці будемо щіточкою з тобою малювати. Добре? Зараз нам пензликом оченятка
Давай, чуть-чуть.
Нам надо сюда.
треба намалювати.
Не, щас узнаємо.
Ротик,
Давай очі будемо. Давай. Ні, оцією стороною, щоб по- вийшли очі у нас.
щоб не дуже здорові очі були, так? І так притискуємо, і в нас виходять, виходять оченятка?
Оп. Так.
Так.
Клас.
А
Тепер ротик треба намалювати і гудзики в нашого сніговичка.
мы ось це. Робить надо.
Тепер ротик.
Давай ротик намалюємо.
Щас, Нікіта.
Ма, я буду дуже тільки, тільки, тільки я чашку хочу помити.
М. Давай, мама витре оце. Нічого, помиємо потім. Давай, ротик. Яким будемо ротик малювати?
Ем, я хочу потім.
Жовтим, ну давай.
Жовтим, ну хай буде жовтим ротик, можна і так. Це ж твій сніговик, правда?
Ротик. Молодець.
Ось так, ротик.
Супер.
Я бачу, Нікітка, стараєшся ти як. Гарно в тебе виходить. Так, а ну скажи мені, яким кольором ми носик намалюємо нашому сніговичку?
Ем, оранжевым. Надо писать, надо писать, щоб оранжевый був.
Помаранчевим, так?
Да, в нас немає.
Надо писать, щоб оранжевый був.
Перемішати треба, щоб був оранжевий.
Перемішать, добре.
Бо у нас оранжевого немає, да?
Да.
Нічого. А знаєш, які кольори треба перемішати, щоб вийшов оранжевий?
Ем, кваса и вотой.
Красний, червоний, жовтий.
Квас
Молодець!
На.
Давай. Тепер нам треба притиснути отак пензлик, і в нас вийде морквинка така.
а так.
Добре.
Мама тобі допоможе.
О,
Вийшов носик?
Вийшов?
Да.
Супер, давай тепер продовжимо. Тепер візьми пензлик, і нам треба пензликом намалювати ручки нашому сніговичку.
Пишу.
Що ж він без ручок буде? Я намалу- намалювала ручки-гілочки ось такі.
Отак чорному буде лучше.
Давай, ручка чорна.
А тут?
Отак у- уверх малюй. Отак. І отак. Раз.
Ой, я отут і
Ну, нічого, нічого. І з другої. Давай, на. Тримай так. Тримаєш? І отак. О.
Вийшли рученятка в сніговичка?
Да.
вижити.
Супер. А тепер бери щіточку. Так?
Нет, нет, не надо.
Зубну щіточку бери. І зараз мама тобі білою фарбою на щіточки
Вот. Так, уже.
нанесе білу фарбу на щіточку, і ми намалюємо сніжок. Так? Будемо щіточкою малювати.
Ой, я хочу спать.
Намалюємо сніжок.
Ой, я хочу спать.
Ти хотів сніжок намалювати?
Зараз ми отак зафарбуємо. Трохи вимазав сніговичка чорним.
А.
І тепер хоче витерти.
<laughs> Ну, такий неслухняний сніговичок, так? В грязюку вимазався.
Трошки нечистий сніг був.
Так. Нічого, мама зараз все виправить, і все буде добре.
Нормально? Тепер сніг будеш малювати. Так.
Щіточку.
А як ще? А тут?
Да, воно дивись. Будеш
Бери зубну щіточку, мама тобі нанесе пензликом
зубну щіточку.
фарбу.
Оп. Малюй сніг.
І отак малюй сніжок.
Ти ж не тією стороною.
<laughs>
Є.
Ось так.
О.
Що що ти не хочеш?
Не?
Малюй, малюй ще.
Моча. Бери багато фарби.
Виходить сніжок?
Може, що так? Чик-чик-чик-чик-чик.
Нет, я не хочу щоточку.
Не хочеш щоточку? Отак диви.
Хочу.
Так. Хочеш пензликом? Ну давай.
Малюй пензликом. Якщо подобається більше пензликом, звичайно, малюй пензликом. <laughs> Дітка так старається, старається.
Ну, да.
Розумничок.
Обережненько так, щоб ні, нічого зайвого не було, так?
Що? Що?
Домалював сніжок. А тепер можна взяти або ватну паличку. Е, я брала зубну щітку, я так стукала по пензлику, і як сніжинки падали. Ну, тоді трішки може бути брудно, щоб ви не забруднили собі нічого. Е, можна просто ватною паличкою сніжинки, на, ну, сніжок намалювати.
Ага.
Або як е, я
Як будемо? Отак будемо бризгати сніжок чи будемо паличкою?
Будем палочкой.
Паличкою? Ну давай паличкою малюй.
<laughs>
Сніжинка такі. Так. Сніжок падає.
так, ра- так, такі сніжинки притискай до паперу.
Дужче вмочай фарбу більше.
Ми будемо чекати, що і в нас випаде такий гарний сніжок, так? І ми нарешті зможемо зліпити сніговика.
Ну так. Дождемося.
Я жартую. Діти, будемо ліпити грязьовика?
Ага, точно, <laughs> грязьовика.
Ми, ми можемо тільки так.
Це точно. Ми в Аврорі купили оцю плюшку, що кататися.
Ага.
А, а продавщиця питає, а, що- а типа, де ви будете кататися на цій плюшці? Кажу, там ми, ми хочемо поїхати в зиму, чи там є сніг, чи ні.
Мгм, мгм.
Ну, а вона каже, навіщо е, ну, привезли цей товар взагалі?
Ну да, у нас це зараз уже таке, як санчата, це вже <laughs> не актуальні товари.
Так, так. Ну, вона каже, ну, можна, в принципі, по грязі на цій плюшки теж покататися, вона должна бути нормально.
Ну що, Нікітка, виходить сніжок?
Да.
Клас.
Все.
Так?
Вау.
Зараз я вимкну презентацію, щоб мені краще видно було. Покажеш мені ось мій сніговик? Покажи свого сніговичка мені.
Ось.
Давай покажи.
Як гарно, який він гарненький в тебе сніговичок вийшов. Ти молодець, Нікітка, дуже гарна робота. Ти дуже гарно попрацював. І я тобі хочу поставити ось таке сердечко.
А ще в мене є, зараз я тобі покажу. Ось хто в мене є. Я дякую тобі за роботу, Нікітка, за те, що приєдналися, мамі за допомогу.
Дякуємо вам.
Дякую
Будемо
Я буду,
вам.
намагатися частіше виходити.
Дякую вам.
я буду чекати на фото твоєї роботи. Домовились?
Так.
Сфотографуєшся, щоб краще розглянути. Угу.
Дякую вам.
Да, сфотографуємося.
Да.
Все, пока-пока.
До побачення.